Нещасливий день мотоциклістів. Два Д Т П сьогодні трапилось з двоколісними. Перший випадок стався на перехресті вулиць Коновальця, Повстанська. Скутер налетів на автомобіль. Унаслідок аварії скутерист опинився на капоті авто. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Скутериста не госпіталізовували, однак він у шоковому стані. Набагато гірші наслідки дорожньо-транспортної пригоди на вулиці князя Романа. Мотоцикліст збив пенсіонерку на переході.
Чоловіки на мотоциклі, е, як я бачив, збили жінку на пішохідному переході. Наскільки я пам'ятаю, машина Hyundai у нас стояла вже як... Тобто була тут мінімальна як пробка, вона стояла. І коли мотоцикл врізався в жінку, цю старшу, вона по інерції ще відлетіла і вдарилася головою в Hyundai.
Мотоцикліст коментувати пригоду відмовився, однак трохи оговтавшись, вже не на камеру розповів. Їхав з центру вулицею князя Романа. Біля переходу були припарковані машини, тому не помітив одразу жінку. Коли ж пенсіонерка була на середині переходу, почав гальмувати. Мотоцикл перекинувся на бік і, продовжуючи рух, збив стареньку. Через сильний удар жінку відкинуло, і вона вдарилась головою у машину, яка стояла поруч. Мотоцикліст каже, одразу ж викликав швидку. Однак вона прибула на місце події аж через двадцять хвилин.
Приїхали з Топольної, тобто ми мусили через Корки добиратися, тому вийшло трошки довше.
Вже в кареті жінці надали невідкладну допомогу та провели огляд. Діагноз невтішний.
Стан середньої важкості, в свідомості є перелом кісток лівої гомілки.
Правоохоронці провели детальний огляд місця пригоди, опитали свідків, однак від коментарів утримались. Натомість мешканці вулиці Д Т П обговорюють голосно.
Ти йдеш з дітьми, воно їде, жене. Я кажу, якби ти мені збив дітей, я б тебе би вбила, сама своїми руками. То не, не дивина. Я казала, що тут колись мусить щось статися, щоб вже... А що то не можна зробити цей перехід, а не можна поставити нормального знаку? А він каже, я не бачив знаку.
Навіть пішохід буде виходити, якщо машини паркуються з двох сторін. Він прямо виходить, ти їдеш, навіть неможливо подивитися, ну, неможливо.
Винуватця Д Т П мають встановити слідчі. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.